Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України, і ми продовжуємо сьогодні з вами вивчати членистоногих тварин. На минулому уроці ми вже познайомилися з першою групою членистоногих тварин, це ракоподібні. Ну а сьогодні, панове, будемо знайомитися з тією групою членистоногих, які є найбільш чисельними не тільки серед членистоногих, але і серед усіх інших, взагалі серед усіх тварин. Коли говорити про цю групу, то можна сказати, що вона не просто найчисельніша, а вона, мабуть, заполонила на сьогоднішній день практично всю планету. Бо коли ми говоримо про цих тварин, ми маємо на увазі більше тих тварин, які нам шкодять. Ну, скажімо, дуже набридає дзищання комара вночі. Або, скажімо, дуже набридають мухи, да, які залітають в наше приміщення, так, і сідають на наші, скажімо, там продукти харчування. Я вже мовчу про те, як власники сільськогосподарських угідь інколи клянуть і колорадського жука, і інших шкідників сільськогосподарських культур. Але як би там не було, деякі із цих живих істот приносять справжню користь. Те саме сонечко з'їдає дуже шкідливу тлю, яка значно шкодить сільськогосподарським угіддям. А від краси метеликів ми отримуємо з вами естетичну насолоду. Сьогодні ми поговоримо про найбільшу і найконтрастнішу групу членистоногих – це комахи. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – комахи та різноманітність комах. Мета нашого сьогоднішнього уроку відповідна – ознайомитися з будовою і різноманітністю комах. Отже, давайте розпочинати. І так, комахи. Комахи – найчисельніша, найрізноманітніша група тварин в усьому тваринному царстві. На сьогоднішній день вчені нараховують на секундочку більше мільйона видів цих живих організмів. Крім того, комахи заполонили практично всі середовища життя. Вони повзають, стрибають, бігають, літають, плавають. А характерна ознака комах, як я вже говорив на попередніх уроках, комахи тим відрізняються від павуків і раків, що вони мають одну всього пару вусиків і мають 6 ніг. Одна пара вусиків, діти, і 6 ніг – це характерна ознака всіх комах. Є спеціальна наука, яка займається вивченням комах, і називається вона, діти, ентомологія. Ентомос – комаха, логос – вчення, наука.
Комахи, як я вже сказав, найпоширеніша, але це і найбільш високоорганізована група членистоногих. Вона найбагатша за видовим складом. Комахи пристосувалися до найрізноманітніших середовищ життя. На цьому слайді ви можете бачити, що комахи живуть в лісах, степах, на луках, інколи мешкають навіть в морях. Ясно, що вони живуть в ґрунті, прісних водоймах і навіть в організмах інших істот. Живуть вони, діти, повсюдно, починаючи від полюсів і до самого екватора. Живляться вони саме різноманітнішою їжею. Це може бути тваринна їжа, рослинна їжа. Це може бути навіть вони живляться вимерлими організмами. І багато з них ведуть паразитичний спосіб життя. Яку ж будову має комаха? В принципі, друзі, план будови комах, ну, відповідає плану будови будь-яких членистоногих, да? Але трошки відрізняється. І так, тіло комахи зовні складається з голови, далі йдуть груди, і найбільший відділ – це черевце. Що ж розташовано на голові? На голові може бути пара фасеточних складних очей, яка може бути доповнена ще декількома вічками. Також на голові знаходяться вусики, які є органами нюху. Далі, будь-яка комаха, діти, має 6 пар ніжок, які прикріплюються до грудей і до черевця. Давайте з вами розглянемо трошки груди. І так, на грудях існують різноманітні ходильні ноги. Як я вже казав, їх налічується 3 пари. Тобто всього у комах, дітки, 6 ніг. Але ці ноги дуже різноманітні. Подивіться, будь ласка, на цих комах. Ви бачите, що ноги у них відрізняються. Наприклад, у медведки або вовчка кінцівки риючі, скажімо, у жуків кінцівки бігальні, так, у коників, наприклад, стрибальні кінцівки, у бджіл збиральні, у жука-плавунця, якого ми всі добре знаємо, є плавальні кінцівки, а у богомола хапальні. Таке різноманіття кінцівок пов'язане з різноманітними способами життя комах і їх пристосуванням до різних умов навколишнього середовища. На грудях більшість комах мають крила. Що таке, дітки, крила? Крила – це такі тонкі складки покривів сегментів грудей, зовні вкриті кутикулою і пронизані жилками. Жилки – це своєрідний скелет крил. Але ми знаємо, що не у всіх комах є крила. Наприклад, у комах, які ведуть паразитичний спосіб життя, такі, наприклад, як воші або блохи, крила втратили, їм стали непотрібні і тому відсутні. На черевці у більшості комах практично нічого немає. Черевце виконує роль того, що там знаходяться внутрішні органи. У самок, наприклад, їстців, черевце закінчується яйцекладом, призначено для відкладання яєць, а у деяких комах, наприклад, у бджіл, ос та джмелів, а також у шершнів, міститься спеціальна трубка, яка називається жало. Будемо рухатися далі. Поговоримо тепер про покриви тіла. Як і у всіх членистоногих, у комах скелет зовнішній. Да, він утворений міцною кутикулою, зовнішній шар її складається з жироподібної речовини. Подивіться, прям блищить, правда, тіло комах. Тобто до складу кутикули входить жироподібна речовина, яка перешкоджає випаровуванню води. І саме через це, друзі, комахи можуть жити і переживати дуже добре посушливі умови. У середньому шарі кутикули містяться спеціальні пігменти, тобто барвники. Саме вони зумовлюють певне забарвлення тіла. А, наприклад, металічно блискуче забарвлення, да, переливчасте забарвлення комах зумовлене заломленням світла у напівпрозорих верхніх шарах кутикули. У багатьох комах в покривному епітелії є спеціальні залози, які виділяють різноманітні пахучі, отруйні речовини, віск, тобто різноманітні речовини виділяють. Добре, крила комах. Крила комах утворюються як вирости покривного епітелію, як я вже казав, і закріплюються вони жилками. У більш примітивних видів комах, такі як бабки, передні та задні крила, подивіться, будь ласка, однакові і за будовою, і за функцією, яку вони виконують. А, наприклад, якщо візьмемо таких комах, як мухи та комарі, у них розвивається лише передня пара крил, а задня пара крил, вона маленька і перетворена на дзижчальця. І завдяки їх руху ми чуємо цих тварин. Нерідко передні крила, зокрема у жуків, виконують захисну функцію і перетворюються на надкрила. Ці надкрила, діти, відіграють ту ж саму роль, що крила у літака. Багато видів комах, як я вже казав, втратили крила, наприклад, блохи та воші. Це пов'язано з особливостями їх життєдіяльності. Крила приводяться в рух спеціальними м'язами, які займають значну частину грудного відділу тварини. Всі комахи розмножуються практично статевим шляхом, але для них характерний непрямий розвиток. Давайте пригадаємо, що непрямий розвиток – це розвиток, при якому спочатку утворюється личинка, яка згодом росте, розвивається і перетворюється на дорослу особину. Розрізняють два види прямого розвитку. Це розвиток з повним перетворенням і розвиток з неповним перетворенням. Давайте розглянемо більш детально. І так, при непрямому розвитку з неповним перетворенням доросла особина відкладає яйце, з яйця вилуплюється личинка, яка зовні схожа на дорослу особину. Подивіться, будь ласка, це у нас якраз цикл розвитку сарани перелітної. Так? Личинка, подивіться, зовні схожа на дорослу особину, вона неодноразово линяє, росте, збільшується в розмірах і досягає статевої зрілості.
Таким чином, у тарганів, бабок, вошей, термітів, богомолок, клопів, попелиць розвиток у нас з неповним перетворенням. Він включає такі фази, як яйце, личинка і доросла особа. Давайте розглянемо, які комахи належать до цієї групи. До комах з неповним перетворенням належать декілька груп комах. Перша група – це прямокрилі. Прямокрилі – це ряд комах з видовженим тілом, дві пари крил мають прямі надкрила, такі шкірясті, і задні віялоподібні прозорі крила. Ноги у них передні лапки короткі, задні у них довгі і призначені для стрибання. На сьогоднішній день відомо 20 тисяч видів прямокрилих, із них на Україні мешкає 200 видів. Це добре відомі вам тварини, такі як коник зелений, наприклад, зелений цвіркун, польовий цвіркун, дибка степова, ось, наприклад, подивіться, будь ласка, сарана перелітна, дуже відома тварина, та багато інших видів. Сюди ж відноситься вовчок або ведмедка. Ну і познайомимося з типовим представником прямокрилих, який мешкає у нас, це коник зелений. Комаха ряду прямокрилі має досить довге тіло від 27 до 42 мм, має, як бачимо, довгі задні кінцівки, ротовий апарат у них гризучого типу, вусики, як правило, довші за тіло, і надкрила сильно виступають за задню частину крила. Подивіться, це чітко видно. Орган слуху у них розташований, ось орган слуху на гомілках ніг передніх. Активніші зелені коники, як правило, <clears throat> наприкінці дня і вночі живляться вони переважно дрібними двокрилими, метеликами живляться, але можуть завдавати шкоди сільському господарству, особливо навесні, коли вони поїдають молоді бруньки, листя, квітки. Так? Живуть коники на луках, на галявинах лісових, на узліссях, на сінокосах, городах. Так? А у степовій зоні, тобто на півдні України, можуть траплятися на поливних ділянках і на ділянках з соковитою рослинністю. Наступний ряд тарганів, мабуть, не дуже вас обрадує. Хто бачив і знає цих тварин, той їх уже впізнав. Так, друзі, це таргани. Це ряд комах з плоским тілом, у яких передня пара крил повністю перетворена на надкрила, а задня пара, задні крила у них взагалі редуковані. Ротовий апарат у них гризучого типу і мають довгі щетинкоподібні вусики. Ця група налічує 3000 видів, живуть вони, здивуєтесь, переважно в тропіках і субтропіках, там вони досягають великих розмірів. Наприклад, мадагаскарський тарган може досягати до 10-12 см розміром. Таргани – це нічні тварини, в природі вони живуть під камінням, в лісовій підстилці, в тріщинах ґрунту, але окремі види, такі як <clears throat> рудий тарган, і чорний тарган навчилися жити в наших з вами приміщеннях, де вони живляться нашими харчовими продуктами. Ну і давайте познайомимося, хто не бачив, хоча я думаю, що бачили всі, найбільш поширена тварина із ряду тарганів – це тарган рудий або прусак. Його оселення в житлі завдає нам дуже багато клопотів. Чому? Тому що вони не кусаються, звичайно, ці тварини, але вони завдають нам багато клопоту, бо псують продукти харчування. Крім того, вони розносять різні види бактерій, яйця паразитів і здатні виводити з ладу побутові прилади. До того ж, розмножуються комахи дуже і дуже швидко, і дуже плодючі. Далі. Тепер розглянемо ту групу комах, які мають розвиток, непрямий розвиток з повним перетворенням. Давайте пригадувати, що при розвитку з повним перетворенням відкладає доросла особина яйця, з неї вилуплюється личинка, яка зовні зовсім, подивіться, не схожа на дорослу особину. Так, личинка вона росте, розвивається, далі линяє неодноразово, збільшується в розмірах, потім перетворюється, стає нерухомою, перетворюється на лялечку. І через деякий час з лялечки виходить доросла особина. До комах з неповним перетворенням належить дуже багато комах. Це жуки, мурашки, бджоли, метелики і мухи. Таким чином, цикл розвитку комах з неповним перетворенням включає такі стадії: яйце, личинка, лялечка і доросла особина. Перший ряд, перша група тварин з повним перетворенням, які ми розглянемо, друзі, це у нас жуки або твердокрилі. Це чи не найчисельніша за кількістю видів ряд комах, 300 тисяч видів нараховує, живуть в найрізноманітніших умовах, живуть в прісних водоймах, мають ротовий апарат гризучого типу. Серед жуків дуже багато рослиноїдних, є хижаки. Жуки живуть в наземно-повітряному середовищі, оселяються на рослинах, в ґрунті, на поверхні землі, живуть у воді. Багато жуків шкодять культурним рослинам. Да? І, наприклад, в Україні є колорадський жук, буряковий довгоносик, травневий хрущ, жук-короїд, горохова зернівка, жук хлібне точило, жуки-шкіроїди. Дуже-дуже багато жуків, які вражають просто своєю різноманітністю. Ну, наприклад, жук-гнойовик або скарабей священий здатний пересувати вантаж масою, яка перевищує його в 90 разів. Так? Жуки-гнойовики перероблюють випорожнення різноманітних тварин. Через відсутність фауні Австралії гнойовиків на цьому континенті в кінці 19 століття ледве не вибухнула екологічна катастрофа. Справа в тому, що жуків не було, і коров'ячий гній почав отруювати місцеву рослинність. І Загинуло дуже багато гектарів родючих ґрунтів. І що ви думаєте, австралійцям довелося купувати в країнах Європи крупні партії оцих гнойовиків для того, аби врятувати ситуацію. Закупили вони 57 видів. З цих 57 видів, друзі, 20 видів тільки прижилися в Австралії. Але вони зуміли запобігти цій екологічній катастрофі. Ще одна тварина, яка вам, мабуть, більш відома, це сонечко. Так, сонечко корисне тим, що воно знищує тлю. Один жук, за підрахунками вчених, за день може з'їдати до 50 штук тлі, а його личинка взагалі за період розвитку може знищити до 1000 штук за добу тлі. Далі. Ну і ті види, які, мабуть, вам більш відомі, це добре відомий нам колорадський жук, який поїдає листя картоплі, буряковий довгоносик, який харчується листями цукрових буряків шкідних, жук кузька, який пошкоджує зернові культури. Багато-багато видів, які ще той самий травневий хрущ, масовий літ якого ми спостерігаємо майже кожного року в травні місяці, так, теж завдає значної шкоди, точніше сам він не завдає шкоди, от його личинка, яка розвивається в ґрунті, вона живиться, може живиться коріннями молодих рослин, від чого ті можуть, в принципі, загинути і засохнути, тому якби теж значної шкоди і завдає. А ми переходимо до наступної групи комах з повним перетворенням. Ну і більш знайома вам група тварин, безумовно, це метелики. На сьогоднішній день нараховується 150 тисяч видів цих комах. Так? Яка характерна ознака? На крилі у метеликів є такі лусочки. Причому ці лусочки розкидані по всьому крилу. Ці лусочки здатні заломлювати світло по-різному. Тому крила метелики часто по-різному забарвлені. Ротовий апарат у метеликів сисного типу. Да, у спокої він спірально завитий, в довгий такий трубчастий хоботок. Харчується метелики, ви знаєте, нектаром рослин. Але це коли ми говоримо про дорослих особин. Взагалі, діти, всіх метеликів можна поділити на дві групи. Перша група – це денні метелики, які активні вдень, і друга група – це які нічні метелики, які активні вночі. Треба сказати, що більшість метеликів, навіть тих, які живуть у нас на Україні, мають досить гарне забарвлення. Наприклад, махаони, аполлони. Да? Це ті метелики, от, наприклад, які потребують що? Які потребують охорони і занесені до Червоної книги. Личинки метеликів, діти, називаються гусінь. Вони, на відміну від дорослих особин, мають гризучий ротовий апарат і живляться рослинною їжею. Так, наприклад, гусінь білана капустяного, ось метелик білан капустяний, харчується листям капусти, чим завдає городництву дуже великої шкоди. <clears throat> Цікаво, що слинні залози гусені виділяють шовкові нитки, з яких вона перед залялькованням плете собі захисну оболонку, друзі, яка називається кокон. Так? Або за допомогою цих ниток вона прикріплює лялечку до різних предметів. Личинки метеликів, ще раз кажу, рослиноїдні. Але деякі можуть живитися і хутром. Ну, наприклад, личинки ось цієї тварини. Я думаю, ви впізнали, що це міль. Є шубна міль, платтяна міль, меблева міль. Да, всі вони, їх личинки завдають шкоди людині, оскільки харчуються якраз відповідно хутром. Так, добре. З цим я, до речі, крім білана капустяного, до шкідників сільськогосподарських культур відносять ще яблуневу міль, золотогузку, шовкопряда недопарку та інше. Але є й метелики, які приносять людям, ну, і користь. Да, ну, наприклад, від таких метеликів, як Махаон та Аполлон, людина отримує що? Естетичну насолоду. Да? А, наприклад, є такі метелики, як шовкопряди. Значить, із кокона цих метеликів людина добуває натуральний шовк. Шовкові нитки, вони використовуються в медицині. Після проведення операції зашиваються рани саме шовковими нитками, тому що це, як то кажуть, натуральна, ну, речовина. Крім того, ви знаєте, що шовкові тканини дуже-дуже дорогі. Хоча шовк є натуральний, є шовк штучний. От якраз такі метелики, як шовковичні шовкопряди, які харчуються листями шовковиці, вони з них отримують саме натуральний шовк, який в медицині, власне, і використовується. А ми переходимо до наступної групи комах, це перетинчастокрилі. Перетинчастокрилі сюди відносяться теж добре відомі нам комахи. Подивіться, це джмелі, бджоли, оси, мурашки, їздці, пильщики. Все це перетинчастокрили, названі так через те, що мають дві пари перетинчастих крил. Але серед них є і безкрилі, так? Це, наприклад, мурашки. Добре відомі вам мурашки. Ротовий апарат у них або гризучий, або гризучо-сисний апарат. Перетинчастокрилих на сьогодні відомо 300 тисяч видів. І, звичайно, коли ми говоримо про перетинчастокрили, в першу чергу треба зупинитися на медоносній бджолі. Медоносні бджоли, як ми знаємо, виробляють мед. Винятково корисний продукт харчування. Що таке мед? Мед – це нектар квіток, який під дією особливих речовин, які виробляють залози розширеної передньої частини кишечнику бджіл-робітниць, змінений і перетворений на мед. Бджоли збирають нектар на квітках і зберігають його в кишечнику. Потім, коли вони повертаються до вулика, вони відригують цей нектар уже у вигляді меду в стільники і запасають цей мед на зиму для власного живлення. Бджіл утримують в штучних гніздах, які називаються вулики, але хижі бджоли, але, перепрошую, не хижі, а дикі бджоли можуть жити де? В дуплах дерев, в дуплах дерев. Так? Бджолина родина складається з цариці, яка називається матка, декількох десятків самців, які називаються трутні, і десятки тисяч робочих особин. Основне призначення цариці або матки – це відкладати яйця і давати потомство. Далі, основне призначення трутнів – запліднювати матку. І, врешті-решт, десятки тисяч робочих особин, там вони теж поділяються на групи, є охоронці, які охороняють вулик, є ті, які прибирають вулик, є ті, які що літають за нектаром. Да? До речі, личинок майбутніх робочих особин і трутнів перші 4 дні після вилуплення з яйця робочі особини вигодовують виділенням залоз молочком, а потім сумішю пилку з нектаром. Личинки ж, яких розвинуться майбутні матки, отримують молочко ще до заляльковування. До перетинчастокрилих, друзів, також належать джмелі. Джмелі – це перетинчастокрилі комахи. Переконаний, що багато хто з вас їх бачив, як вони перелітають з квітки на квітку. Як правило, середні або великі розміри, самки більші за самців, довжина самок десь до 30 см, самців до 25. У світі нараховується 300 видів, які мешкають практично повсюдно. Це Африка, Північна Євразія, Північна Америка. У нас теж кам'яні джмелі, трав'яні джмелі поширені, да, ви їх теж можете бачити і на квітках. І так, якщо літають. Добре, ну і ось представники перетинчастокрилих, друзі, які не мають крил, є тільки зачатки крил, це мурашки. Гнізда мурашок, як ви знаєте, називаються мурашниками. Там так само є мурашина родина, де так само є матка, так само є робочі особини, солдати в них є, які охороняють мурашник. Тобто це соціальні тварини, так само, як і бджоли. Під час будівництва гнізд мурашки перемішують ґрунт, чим збільшують його шпаристість і збагачують органічними речовинами. Ну, у нас найбільш поширені це руді лісові мурашки, які ви бачите ось на цьому слайді, ось їхній мурашник. До речі, вони дуже корисні, тому що вони винищують значну кількість шкідників лісу. І остання група комах, з якою ми сьогодні з вами, друзі, познайомимося, це двокрилі комахи. Уже сама назва двокрилі говорить про те, що у них дійсно два крила, але ж ви можете сказати, у попередніх групах у всіх теж по два крила. Сюди відносяться комарі і мухи, яких ми з вами не любимо, да, в прямому смислі слова. Так? Вони віднесені до ряду двокрилих, характерна ознака – дві пари крил. Перша пара у них перетинчаста, подивіться, її ми можемо добре бачити. А от друга пара, у них задні крила, задня пара у них укорочена і перетворена на дзижчальця. Дзижчальця – це органи рівноваги під час польоту. Крім того, саме роботу дзижчалець ми з вами чуємо, коли комаха летить. Муха там, наприклад, або комар. Так? На сьогодні в світі налічується 150 тисяч видів двокрилих. Ну і найбільше нам дошкуляють комарі та мухи. Да? Ну, Кімнатна муха або хатня муха, подивіться, ви всі добре її знаєте цю тварину, всі її бачили. Так? Поширена практично скрізь, на її голові розташовані органи зору, це великі фасетчасті очі, на лапках розташовані органи смаку, між кіхтика на лапках, да? А вусики – це у мухи органи чого? Нюху. Так? Між кіхтиками на лапках знаходиться така подушечка, яка вкрита волосками і де виділяється клейка речовина. Завдяки цій подушечці муха може повзати по вертикальних площинах, по склу, по стелі. Так? І на кінцівках лапок у них теж є волоски такі, до яких легко прикріплюється бруд. Да? Тому мухи вважаються, і так воно є, вони є механічними переносниками різноманітних хвороботворних бактерій. Коли вчені провели дослідження, вони виявили на тілі однієї мухи, да, 6 мільйонів бактерій, уявіть собі. Основна роль в утворенні у мух ротового апарату лижучого типу належить так званій нижній губі. Оця нижня губа, ми її, якщо уважно придивитися, коли муха сидить, якщо уважно придивитися, можна побачити, ця нижня губа, вона звисає прямо, да, і майже торкається поверхні, на якій сидить муха. Справа в тому, що живляться мухи, друзі, рідкою їжею. І муха опускає оцю губу нижню, якщо навіть їжа і тверда, да, то вона випускає слину, розчиняє цю їжу і за допомогою оцієї губи її смоктує. Таким чином, дорогі друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з комахами і з різноманітністю комах. Зразу хочу вам сказати про те, що, звичайно, ми не всі групи комах розглянули, тому що, ну ви ж розумієте, мільйон видів, да, мільйон видів, не особин видів, так, на всій планеті мешкає. Так? Ми з вами переконалися, що це дійсно дуже різноманітні організми, дійсно високоорганізовані, серед них є і соціальні, так скажімо, види, да, мають різноманітну будову і населяють самі різноманітні середовища. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей на уроках.